Наступний номер ми з Владзом хочемо присвятити всім жінкам, які можуть зробити проблему з нічого. Просто так на рівному місці.
Що ти дивишся? Що ти дивишся на мене?
Добре, можу не дивитися.
На мене дивися. Значить тако, Віталік, я зараз збираю всі речі і йду з хати, поняв?
Йди.
Ти що, мене з хати виганяєш?
Хочеш, не йди.
То що, може, твоя хата, що ти розкомандувався?
Моя!
Морду закрий. Ти збираєшся в жінки просити пробачення?
Вибач.
За що?
Я не знаю.
Не знаєш?
Ні.
Тобі сказати?
Скажи.
Сказати?
Скажи.
Сказати?
Скажи.
Я забула.
То есть ти вже на мене не обіжаєшся?
Ні. Я пам'ятаю, там було на що обіжатися. Чого ти спиш не зі мною, а в іншій кімнаті?
Я сплю в спальні, то ти в іншу кімнату пішла спати.
Бо я дивитися на тебе не можу. Ти на мене руку підняв.
То ти сама п'яна в двері влупилася.
А ти руку підняв.
Ну так підняв пульс, поміряв, п'яна в двері влупилася.
Рот свій закрий. Скажи мені, Віталік, от ти вчора пізно прийшов з роботи. В тебе хтось є?
Ні.
Ти сьогодні швидко прийшов з роботи. В тебе когось нема?
Ні.
Подивися на себе, ти забрехався, ти сам не знаєш, що ти говориш. Ти сам не знаєш, чоловіче. Так що став і попросив пробачення в жінки.
Оля, вибач мене, будь ласка.
На коліна став і поп... на колінах.
Е, ні. Щоб ми, родина Тильних, перед кимось на коліна ставали.
Я тобі не дам.
Вибач, будь ласка. <clears throat> Вибач, добре?
Та в мене тряпка в хаті.
Що ти сказав?
Кажу, тряпка мий підлогу.
Щоб ми, родина Тильних, комусь.
Я тобі точно не дам.
Добре, і посуду.
Сьомий!
Добре.